Ось тут є зовнішня брунька, і він з неї пустить ще одну гілячку. Що робити з оцею рогатулькою? Бачите, коричневий, значить зрізаємо його при основі, він не потрібний. На ось цьому не буде гарного квітування, тому що тут по ось цьому стовбурі не будуть поступати поживні речовини до нього. У нас є два пагона молодих, хороших, але вони між собою труться. Друзі, привіт! Зараз будемо проводити обрізку ось такому кущу троянди. Троянда називається Lady of Charlotte, відноситься до групи шрабів. Це англійські троянди Девіда Остіна. Зараз будемо формувати кущ напівкулею. Будемо вирізати сухі, криві, тоненькі гілячки. Покажу детально. У нас є такий кущ, на якому є однорічні, дворічні, трьохрічні пагони. Ось такі трьохрічні ми вирізаємо. Тобто у нас є дуже багато молодих пагінців, які гарно перезимували. Ось вони. Двохрічні, однорічні пагони. Цей однорічний, цей двохрічний. Цей трирічний я буду вирізати. Також вирізаю сухі, ось такі мілкі, дрібні пагони теж вирізаю. На двохрічних і однорічних пагонах йдуть ось такі гілячки першого порядку. Їх обрізаю на, як хочете, можете обрізати, я обрізаю на 3 бруньки. Я планую обрізати пагони двохрічні, які вже квітували. Ось у нас є двохрічний пагін. Він квітував, має ось такі дрібні гілячки. Якщо гілячки дуже сильно дрібненькі, ми їх зрізаємо біля стовбура, біля самої основи. Ось так сильно не зрізайте. Зрізайте чуть-чуть вище, десь на пів міліметра, щоб кора затягнулася і тут не було рубця. Якщо у вас пагони є ось такі трошки товстіші, ви можете обрізати їх на 2-3 бруньки. Ось цей пагін, він квітував, ось суцвіття. Обрізаємо на 2-3 бруньки, дивимося на зріз. Зріз біленький, залишаємо. Так робимо з усіма цими гілячками. Дрібненькі вирізаємо, ось на ці такі дрібненькі вирізаємо взагалі, тому що це не потрібна нам маса. Вона буде тягнути соки з рослини, ми їх вирізаємо. Ось такі дрібненькі теж я би радила вирізати, але якщо хочете, можете залишати їх на одну брунічку, одну або дві бруночки.
Так, оці цвітущі пагони просто обрізаємо на комфортну для вас довжину. Я обрізаю на 3-4 бруньки, можна на 2-3, як вам зручно. Так, щоб брунька дивилася зовні від куща. Оцю вирізаю взагалі. Сильно біля кори не ріжте, тому що буде на стовбурі ранка. А так цей маленький пеньочок, він підсохне, ось цей маленький пеньочок, підсохне і тут і буде гладка кора. Ось такий сильний пагін обрізаю на 3 бруночки. Цей на 3. Цей на... Вирізаю взагалі. Цей на 3. На 4. Оцей слабкий пагін вирізаю взагалі. Він не потрібний. Оновлюю зріз. Маємо ось такий сильний дворічний пагін. Ось. На ньому багато бруничок. Ми його просто вкорочуємо до потрібної нам довжини. Я вкорочую ось так. Дивимось на зріз. Ось це правильний зріз. Біленька серединка. Щоб впоратися з таким великим кущем, пропоную вам, щоб вам було легше, зрізати спочатку ось цю всю верхівку, яка квітувала в минулому році. Це все зрізаєте, а вже потім дивитеся на самі зрізи і залишаєте ті гілячки, яких красивий білий зріз, де немає коричневого. Таке може бути, що здається, що пагін зелений, ти його ріжеш, а в ньому коричнева серединка. Його обов'язково зрізаємо. Є ось такий пагін. Від нього йде хороший, здоровий пагін, який я вкорочую на потрібну мені висоту. Вкорочую. Так, трошки нижче опущуся. О. Дивимося на зріз. Хороший зріз. Що робити з оцею рогатулькою? Ось, дивіться, скільки тут всього. Цей хороший пагін треться об цей маленький. Ось цей взагалі якийсь пожований. Ось цей пожований, цей дрібний. Хороший з них тільки оцей, але він іде всередину. І ось цей також можна залишити. Ми обрізаємо ось тут. Дивимося, тут повністю коричнева серединка.
Опускаємося нижче. Можна було би ось цей зберегти, ось цих два вирізати, цей вирізати, ось цей дрібний можна вкоротити або взагалі вирізати. А ось цей залишити на потрібну нам висоту. Ось так. Можна було б його залишити, але так як тут є коричнева серединка, ми його зрізаємо до ось цього. Так, зрізаємо, дивимося. Ось тут коричнева серединка. Хоча в цьому молоденькому біла серединка, бачите? Але знову ж таки, на ось цьому не буде гарного квітування, тому що тут по ось цьому стовбурі не будуть поступати поживні речовини до нього, тому що він або обмерший, або пошкоджений шкідником. Зрізаємо його. Ось такий трьохрічний чи чотирьохрічний пагін, він одревеснівший. Я його зрізала, тому що він йде із середини куща, він робить загущення. Ось тут, зніми, будь ласка, ближче, є брунечка. Бачите? Його не обов'язково зрізати при самій основі. Його можна, якщо брунька йде назовні від куща, його можна зрізати на цю бруночку. Якщо ваші ось ці молоді пагони на другий рік пошкодить мороз, або вони вже будуть старими, то ось ця основа, вона дасть звідси гілячку, і вона дасть молодий пагін. Ось. У мене він, мені здається, пошкоджений морозом вже, або просто від старості коричнева серединка, я його зріжу взагалі. А ви можете, якщо він біленький, ви можете не зрізати, а зрізати просто на бруночку, якщо вона йде ззовні від куща. Все. Так же само цей пагін, дивіться. Ось тут де бруночка. Можна зрізати до неї. Таким чином ви освободите середину куща, кущ не буде такий густий, і збережете ще додатково пагін. Ось такий пагін вирізається в нуль. Він дійсно пошкоджений. Ось. У нас є два пагона молодих, хороших, але вони між собою труться. Ось. Бачите, натирає. Один натирається до другого. Такий пагін ми не шкодуємо. Ми його зрізаємо До зовнішньої бруньки. Ось цей молодий пагін, він, здається, добре перезимував, в нього білий зріз, але він в якихось червоних точках. Це, скоріше за все, несправжня борошниста роса. В мене вона в садочку є, і я успішно з нею борюся. <laughs> Я його зрізаю, щоб оцих червоних п'ятнишок не було. Вони не нужні. І зрізаю його при основі. Коричневий зріз, хороший пагін, але ми його зрізаємо, тому що він пошкоджений морозом. Шукаємо зовнішню бруньку. Ось вона. Ріжемо до неї. Він далі коричневий, бачите, до зовнішньої бруньки він все одно коричневий. Опускаємося нижче. Ріжемо до білого. Коричневий. Зрізаємо при основі. Бачите, коричневий, значить зрізаємо його при основі, він не потрібний. Квітування з нього нормального не буде. Ось тут є зовнішня брунька, і він з неї пустить ще одну гілячку назовні від куща. Знову ж таки, який цей зріз, а який ось цей. Оцей не годиться. Ми його зрізаємо. О, а тепер дивіться, який він біля основи. Ось такий результат у нас получився. Троянда була дуже густа, обрізки було дуже багато. Ми вирізали усі косі, криві, густі та обморожені гілячки. Сформували троянду чашею. Я дуже задоволена. Всім дякую, до зустрічі!